Ми бачимо цікавий феномен, він вже розвивається багато років, це поява криптовалют. Це наддержавна, в принципі, інституція, можна так сказати, грошова, бо вона показує нам іншу філософію відносин і іншу філософію цінності. Бо ми з вами вивчаємо в кабалі про те, що ми всі є, всі люди на планеті Земля є частинами однієї глобальної душі, яка називається Адам Рішон. І ці частинки цієї душі – це наші точки в серці, які при об'єднанні складаються в одну картину, складаються в одну мережу зв'язків, так, яка називається Адам Рішон. Ця картина, вона, в принципі, сьогодні вже реалізується і технологічно, в тому числі, через соцмережі, через штучний інтелект. Ми бачимо, як людство поступово підходить до цього саме в технологічній сфері, але ще не прийшло до цього внутрішньо, емоційно.